Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, слуги услужили Зеленському, а не народу України. Або, іншими словами, можна сказати, що Зеленський дожав слуг. Що відбулося сьогодні? Сьогодні було проголосовано державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І багато позитивних блогерів кричать, як ви можете не проголосувати, не голосувати за бюджет, це злочин перед Україною, тому що нам потрібен бюджет, нам потрібно виплачувати зарплати військовим. Стоп, стоп, стоп. І ще ж грудень. Ви тільки он пенсії, зарплати виплатили за листопад, і то ще не повністю, не всі отримали. Грудень місяць, нічого, якби б сьогодні не проголосували, проголосували б там умовно, мали проголосувати ще вчора, не другого там грудня, а там дев'ятого чи ще через сім днів, там шістнадцятого грудня. От шістнадцятого грудня було б оптимально. Все одно дедлайн уже прозівали. А зате за цей час е, фронда могла б дожати Зеленського, і щоб він оцей корумпований уряд, ну, верніше, відправила Рада від, відставку і таким чином не догоджувала е, Зеленському. Е, і можна було б сформувати, хоча б, якщо не уряд національної єдності, то хоча б технічний уряд, технічний уряд, де набрали б якусь купу професіоналів, і які б не слухались не те, що Зеленського, там, і Єрмака, і Міндіча всяких, щоб не було взагалі такого поняття смотрящий, що є міністр, а є біля нього смотрящий від Офісу президента. Тепер же ж все залежить від того, кого виберуть Єрмаком, тому що ми ж розуміємо вже, що Єрмак – це е, не прізвище, Єрмак – це посада, це титул. Це титул, як от, да, я вже говорив, що там Цезарь спочатку був Гай Юлій Цезарь, а потім трансформувався в інших мовах, там як Кайзер в Німеччині, Цісар в Австрії, цар на Росіюшки. І е, це означає Цезар, тобто Цезарь уже не ім'я, <laughs> і навіть не салат, Цезар – це посада. Так само і Єрмак – це посада, там, тобто буде наступний Єрмак, е, тепер чудить. Да? Е, в общем, були сподівання якісь на цю фронду, е, хоча б тому, що їм потрібно, їм що потрібно? Їм потрібно, щоб їх не, не, не пов'язували з Єрмаком. Але вони тепер від Єрмака всі дружно відхрещуються, всі дружно. Там Менделі, Шменделі, ну це все, да. А е, від Зеленського ні. Тобто сто дев'яносто три слуги проголосували за бюджет. Це, звичайно, не до двісті двадцять шість, бо підголосували за бюджет, ну, вся от эта шушера, понятно, ошметки О П З Ж дали там шістнадцять плюс одинадцять, скільки це, двадцять сім голосів, плюс група за Майбах, е, або, ну, за майбутнє вони наз-, ну, їх там називають за Майбах, да, плюс група «Довіра», це там е, ма-, маленькі регіональні олігархики, які попроходили там по, по всім областям, там по одному, по два. Ну, от, власне, там майже шістдесят голосів е, тільки оцих груп всяких різних і отримали, да? Ну, плюс сто дев'яносто три слуги. Е, ні Європейська солідарність, ні Батьківщина, ні Голос не голосували. От, але що потрібно сказати, що е, вони, щоб проголосували бюджет, пішли на деякі поступки, е, для них не суттєві. У них же, якщо не про бабки, то, ну, це фіолетово, але суттєві для нас, для громадянського суспільства. Тобто вони звільнили е, Магомедрасулова. Е, це важливо. Е, знову, що вони зробили, щоб проголосувати? Вони проводили консультації зі слугами, саму сесію перенесли аж на дванадцять часов, тобто з утра вони трясли фракцію, то що фракція там була фронда. Але е, Арахамія сказав, що потрібно, що мир чомусь буде е, підписаний в лютому, що до лютого треба зберегти там той, і хто буде слухатися, тому будуть давати конверти тепер знову, е, пухлі конверти, і того возьмуть е, в наступний е, цей. Показали соціологію, що у Зеленського не все так погано, що є ще шанси там, типа, і що хто буде слухняний, того возьмуть в наступний парламент. Ну, в общем, провели роботу, слугам проїхали по ушам, десь трошки налякали, показали і батіг, і пряник, ну, все як завжди. Е, що розчаровує, тобто е, з цих слуг понятно, що нічого не бу-, не, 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 не можна було очікувати в плані, в плані професіоналізму, е, там, ну, є кілька там сильних, а, але більшість дев'яносто відсотків це ні о чому. Е, ні в плані професіоналізму, ні в етичному плані. А зараз вони ще виявляються і сцикуни. От, тому що в єдиний момент, коли можна було показати свій якби голос, сказати, що вони не слуги, а люди, да, там, що вони як ми не раби, раби не ми. Да. От, е, і, е, власне, м, отак от, да, тобто, в, з одного боку, я мав би радіти, ну, бюджет прийнятий, це потрібно, це потрібно, чому? Тому що е, са, сам е, і програма ем ве еф, вона е, технічно імплементовується з їхнього боку там, е, технічним директоратом, з нашого боку прийняттям бюджету. Ну, то есть там, типа. От, але з іншого боку, е, мусимо е, говорити про те, що втрачена можливість зробити нормальний уряд, а не цей уряд, який все одно, що б там не казали, з ким я його асоціюю? Звісно ж, з Єрмаком. Нікуди ця Юля, вона в-, у нього працювала стюардесою. Єрмаку кудись треба полетіти. Він не може полетіти на цьому літаку. Чому? Тому що потім Е, прийдуть йому, коли їхня власть перестане буде, прийдуть і скажуть, а ти використовував літак там, типа, не за цільовим призначенням, то що ти ніхто, ти ж каву маєш колотить президенту, а ти кудись літав. От, і того там оцей мільйон, а це там нецільове витрачання коштів, все, іди сідай в тюрму, хоча б по цій статті вона очевидна. От, але він літав е, з прем'єр-міністром, вона має право використовувати там <laughs> урядовий борт, да, і тому вона його фактично возила в Америку і назад. Ну, десь так. Або ж його возив там хтось з міністрів, да, мається на увазі. І так, е, чому я е, бюджет прийняли з одного боку, якби б це і, ну, хтось скаже, це, ну, це хорошо ж там, типа, але це дуже погано. Гіршого бюджета я в житті не бачив в плані несправедливості. Да, піднімають зарплати вчителям. Це їх примусили, тому що вже вчителі не можуть за такі зарплати працювати. Це якби хороший, нормальний трек. Вони на тридцять відсотків піднімають з першого січня, потім на двадцять відсотків ще з першого вересня, і це вони обіцяють, що зарплати зростуть десь до тридцяти відсотків. Ми розуміємо, що це не так, що до тридцяти, ой, до тридцяти тисяч ніякі не зростуть, і тож вони це кажуть про тридцять тисяч грязними. Да? У нас там зараз мінус двадцять п'ять відсотків, але принаймні тисяч шістнадцять, я думаю, п'ятнадцять-шістнадцять, що будуть навіть молоді спеціалісти отримувати, це дуже добре. Це не заслуга Зеленського. Я хочу всім сказати, якщо зелені, зелені зараз будуть казати, цілуйте руки Володимиру Олександровичу, він підняв зарплати. Це те, що дають нам ці зарплати вчителів, це умовно е, дядя Жак е, із Франції дає нам гроші, і тьотя Ельза з Німеччини, із своїх трудових. От, щоб ми розуміли. Зате, зате, е, що в цьому бюджеті? Ми четвертий рік воюємо повномасштабку, і у нас така дірка у фінансуванні армії. По-перше, на армію вони видають, щоб ми з вами знали, е, мінус сто вісімдесят мільярдів навіть по цьому року, по цьому року. Мінус сто вісімдесят мільярдів. Тобто закладено на наступний рік менше, ніж в цьому. Руслана Підласа бігала і казала там, і там, типа, і виступала, та ви що, ні, ми потім будемо змінами до бюджету додавати, бо ми насправді не знаємо, скільки війна е, буде е, йти. Якщо вона, типа, закінчиться там весною чи літом, то нам і не треба буде гроші. А якщо потрібно, ми додамо.
Е, стоп, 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 там, типа, але ж ми ж хотіли, щоб не тільки ці, ну, окей, ці сто вісімдесят мільярдів ви не додали, бо, типа, не треба буде скільки платити зарплат. Але чому виходить, що тепер зарплата е, рядового, просто солдата, да, який не на лінії вогню, ну, не на нулі, а десь умовно відновлюється після поранення, його взяли, і він десь е, охороняє склад, там, чи, не знаю, аеродром, чи десь ще щось, в тилу, да? Ну, тому що там вже підвоював, там десь трошки спина не та, там ще щось, ще щось. Я знаю багато таких. От, і чому він мусить отримувати тепер е, менше, ніж вчителька? Ну, якби б... Я, ні, я за те, щоб вчителі отримували дуже багато, да? Але я й за те, щоб міністри багато отримували, але щоб вони ж були при пам'яті і не слухались смотрящих. От, але е, воїн має отримувати дуже багато, навіть той воїн, який в силу якихось причин зараз на полігоні, який в силу якихось причин охороняє десь штаб чи склад. От, якщо, звісно, це не Єрмак охороняє. От, десь так. Зате, е, тобто, іще раз, дірка для військових сто вісімдесят мільярдів гривень. Е, і це фінансуються дороги, е, ну і купа іншого популізму. Там ще є така стаття цікава, е, фінансуються стратегічні комунікації, чотири мільярда. Що це? Бо в мене така підозра, що це позитивних блогерів будемо фінансувати. Ну це ж позитивна комунікація, так же ж? Стратегічна комунікація, стратегічна. Щоб же ж Володимир Олександрович ж був і бовкна і казали, ой, якой, какой молодець, какой молодець. Ну, в общем, десь так. Не знаю я, не знаю. От. Взагалі-то в бюджеті, якщо чесно, загальна дірка на армію закладена сто вісімдесят мільярдів, це по зарплатам, а взагалі триста мільярдів, щоб ми знали. А сто вісімдесят мільярдів непрорахованих зарплат військовослужбовців без збільшення цих зарплат, без збільшення. Тобто навіть оцих мізерних, да, скільки там вони платять, двадцять три тисячі там отримує рядовий, грязними, замітьте. От, е, і це при тому, що у нас не врахований, що у нас дефіцит Не дефіцит державного бюджету, неправильно я кажу. У нас в дохідній частині не просматрюється дев'ятнадцять мільярдів. Союзники нам ще не знайшли ці гроші. дев'ятнадцять мільярдів баксів, вісімнадцять, якщо хочете, мільярдів євро. Їх ще не вирішено. Це те питання, яке блокує поки що Бельгія. Да? Буде кредит на сто сорок мільярдів, окей, не буде. Тобто у вас ще, ви ділите шкіру невбитого ведмедя. Але, тобто, позор, позор слугам. Вони зараз зробили так, щоб видохнув Зеленський і сказав, ну от там, типа, жизнь налаживается, да, там Єрмака, лучшого дружбанчика убрали, але там, типа, ми, <coughs> там все буде чики-піки. От, е, що б я хотів ще сказати, що, ну, е, про сам бюджет, я не знаю, я вже говорив, е, скажу тільки от основне, да? Е, ну, окей, там е, сам бюджет. Е, доходи у нас два і дев'ять трильйонів, доходи ми збираємося самі зібрати без допомоги союзників, а видатки чотири і вісім, тобто один і дев'ять, майже два трильйона, це не, не гроші не наші. І фактично ми забезпечуємо своє, своїми коштами лише армію. А е, на вчительок, лікарів, соцпрацівників і е, дефіцит пенсійного фонду сплачують нам, ще раз, дядя Жак і тетя Ельза. От, е, десь є правильні видатки, але ці всякі кешбеки, єдині марафони, оці стратегічні комунікації – це е, стид, срам і позор. Е, хтось скаже, ну так не такі ж великі гроші, чотири мільярда там на стратегічні комунікації. Оцих чотирьох мільярдів на дрони якраз дуже сильно не вистачає. Добре, друзі, не знаю, е, я впевнений, що на бюджет дві тисячі двадцять сьомого року буде приймати інша Верховна Рада, в країні буде інший президент, і не буде такої ганьби, якої ми бачили сьогодні. Сьогодні ми бачили ганьбу. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, не забувайте ставити вподобайки, коментувати, просувайте це відео, будь ласка, дуже прошу. От, там під описом є номери карток, не забувайте, що можна підтримати цей канал. Ну і знаємо, що незважа на всю сцикливість, на всю продажність слуг народу і оцієї всієї офісної камарильї імені Єрмака, Збройні сили України тримають фронт. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.